Теоретична база дуже сильна. А ще це менторинг, який в нас був, це можливість відпрацьовувати на практиці і отримувати одразу супервізійну підтримку.
Мгм.
Коли ти ще тільки починаєш практику, ти на цьому не заробляєш, і отримати одразу все це в рамках одного курсу, це дуже класно і це дуже цінно.
Мгм.
Тобто в менторингу мені особливо сподобалось, який був зворотній зв'язок, що він нам допомагав не боятися робити помилки і сприяв росту. Тобто ти через помилки ти ростеш. Саме мене цей курс структурував, дав можливість порефлексувати і відпрацювати техніки навіть наодинці з собою, пройтись по всіх питаннях і зрозуміти, де я зараз, які в мене пріоритети, там, де я зараз, мені тут подобається чи ні.
Мгм.
І якщо ні, то куди я хочу рухатись далі. Тобто я після курсу отримала більш чіткий план свого шляху професійного далі.
Мгм.
Всім привіт! Щойно проаналізував результати вчорашнього опитування для коучів і, чесно кажучи, я в шоці. 67%, майже 70% з вас відповіли, що головний біль – це пошук нових клієнтів.